Відбулися зміни в фінансуванні закладу охорони здоров'я, а саме Законом України про державний бюджет України на 2015 рік передбачалася передача на баланс міського бюджету з державного бюджету спеціалізованої медико-санітарної частини з відповідним обсягом медичної субвенції з державного бюджету для бюджету міста Кузнецовськ на утримання даного медичного закладу, тобто нас 25,5 мільйонів гривень, що становило лише 58,8% від потреби закладу. Витрати на утримання закладу лише в умовах 2014 року склали 47,4 мільйони гривень. Зазначені зміни було ініційовано Міністерством фінансів України в 2014 році як складову частину новації бюджетних відносин в контексті децентралізації повноважень та фінансів. Отже, станом на сьогодні усі питання, пов'язані з організацією, фінансовим забезпеченням діяльності медсанчастини, відносяться до компетенції органів місцевого самоврядування. 25 лютого 15 року рішенням Кузнецовської міської ради було затверджено міську комплексну програму здоров'я, де з місцевого бюджету було додатково виділено 7 мільйонів 470 тисяч гривень на утримання закладу, а саме на оплату праці та нарахування на заробітну плату, медикаменти, перев'язувальні матеріали, оплату послуг, оплату комунальних послуг та енергоносіїв, на відрядження. Рішення міської ради про внесення змін у бюджет Кузнєцовська на 15 рік. В серпні місяці 15 року за постановою 815 виділена була додаткова медична субвенція з державного бюджету в сумі 10 мільйонів 633 тисячі гривень для нашого закладу, що дало в повному об'ємі забезпечені функціональні можливості закладу до кінця вже 2015 року. Фінансування закладу відбувається шляхом надання медичної субвенції з державного бюджету місцевому бюджету. Станом на 1.1.16 року отримано субвенцію та кошти місцевого бюджету на загальну суму 42 мільйони 861 тисяча 328 гривень, в тому числі оплата праці 33 мільйони 713 тисяч 188 гривень. Станом на 1.1.16 року отримано кошти з місцевого бюджету на придбання медичного обладнання в сумі 761 тисяча 992 гривні. І ви знаєте, що ми за ці кошти придбали ультразвуковий апарат.
Видатки на утримання господарського комплексу профінансовані з державного бюджету всього в об'ємі 20% від обрахованої потреби. Часткове забезпечення видатків на утримання обладнання, ремонт, сервісне обслуговування діагностичної та лікувальної апаратури, роботи автотранспорту невідкладної медичної допомоги, оновлення лікувально-діагностичного обладнання здійснюється за рахунок коштів спеціального фонду та коштів, отриманих від інших власних надходжень. Основною проблемою залишається фінансування на придбання медичного обладнання, сучасного оснащення медичного закладу. Рішенням міської ради, крім того, що в цьому році нам держава виділила по медичній субвенції всього 48% від потреби на фінансування, міська рада з підтримкою міського голови знайшли можливість все-таки нас дофінансувати як по заробітній платі, от, і закрити всі обов'язкові статті видатків, які захищені, так звані статті видатків на утримання нашого закладу. Тому ми працюємо з вами, от, як і працювали, в тому ж складі і з тими ж можливостями. Крім того, хочу сказати, що виділено 3 мільйони додатково на придбання медичного обладнання. Це такого ще не було, але на сьогоднішній день воно є. Ми зараз готуємося придбати новий цифровий мамограф, от, для обстеження жінок на проблеми хвороби молочної залози. Ну і рентген-установку для хірургічного відділення, сіарку С-дугу для покращення, введення нових методик лікування в хірургічній службі, травматологічній, гінекологічній. Так що є позитив в цьому напрямку.